Щоб не переплутати AirPods три та AirPods чотири, все, що варто знати, це ось така різниця. В третіх коробочка набагато більша, вона також йде з відривними смужками. В четвертих коробочка йде менша, вона йде також з відривними смужками, але без малюнку. Далі у нас одна наклейка, ось така суцільна. Тут у нас в троєчках, як в прошках і AirPods два, ще йде дві наклейки з серійним номером. І далі різниця в самих наушниках. Наушники майже ідентичні, лише в різниця в розмірах. AirPods чотири вони у нас ось так виглядають. AirPods три у нас ось так виглядають, чуть-чуть більші. Наприклад, для дівчат рекомендуємо взяти AirPods чотири, а для хлопців ідеальним варіантом будуть AirPods три. В AirPods чотири зарядка йде Type-C і є ось такі точечки, це динамік, він працює. В AirPods три немає динаміка, в AirPods чотири є динамік. Далі, якщо їх перевернути, ззаді вони нічим не відрізняються, лише розмірами, є гравіювання, букви, слова ті самі, Designed by California, Assembled in China. Кнопочки в четвертих вже немає, а в третіх є ще кнопочка, яку ми натискаємо і бачимо, що наушники заряджаються чи не заряджаються, тобто або перезавантажити наушники. Тут у нас сенсорна кнопочка ось тут, на попереду. Ось дивіться, мигає, ми торкнулися, воно вже індикація мигає, потребує зарядки ці наушники. Далі під кришкою кейсу там і там є у нас надписи. На наушниках також є гравіювання, датчики вуха, анімаційне віконечко. Лиш в третіх просторове стереоаудіозвучання, а в четвертих є шумоподав. Вони побудовані на базі AirPods Pro других. Тому що в других є також динамік, місце прив'язати петлю, і тут також схоже. Зробили динамік, але петлю вже забрали. Четверті і треті.